На світанку 6 січня на набережній Південного Бугу збираються хмельничани. Сьогодні віряни відзначають завершальне свято різдвяно-новорічного циклу «Водохреще». Чин освячення річки звершує капелан Сергій Козак.
В Йордані хрестився ти, Господи.
Вода освячується два рази в рік, напередодні і сьогодні в день свята Богоявлення. Господь сходить у води річки Йордану не для себе, а для нас. Його хрещення – це початок нашого спасіння. Нехай ця вода допоможе нам очистити наші серця від смутку, дасть нам сили і дасть нам в наші домівки благодать, що прийшла, мир і злагода.
Вважається, що у цей день вода набуває особливих властивостей та здатна зцілити від тілесних та духовних хвороб. Одними з перших пірнути у хрещенську купіль прийшли подруги Тетяна та Наталія. Кажуть, дотримуються традицій вже більше 10 років.
Це добре для здоров'я, і якщо з Богом в серці йдеш, то в цей день нічого не страшно. Приплив енергії, крилля ростуть ззаді. <laughs> Виростають крила, чесне слово.
Десятий рік на свято Водохреща занурюється у воду і хмельничанин Віталій. Каже, вірить у те, що після обряду стає здоровішим.
Дуже класно. Освіжає і бадьорить. І я вам скажу, скільки я вже купаюсь, навіть не знаю. Правда, ні, ну і не так болієш після цього.
Понад 30 років купається у крижаній воді Михайло Ковальчук. Робить це не лише у свято, а й у звичайні дні.
Обливаюся водою кожен ранок, в будь-яку погоду, в бані, рано, ввечері, кожен день. Всім бажаю.
Цього року у Хмельницькому для охочих зануритись у хрещенську купіль розгорнули дві локації. На правому березі річки Південний Буг біля аварійно-рятувальної станції та на лівому поблизу ДЮСШ номер 4. Тут за безпекою людей ще з учорашнього вечора стежать рятувальники. Чергуватимуть до 20-ї години.
В цілому контролюється те, щоб люди правильно і безпечно купалися, щоб не шкодило їхньому здоров'ю. Також, як ви бачите, розташовані пункти обігріву людей, де вони зможуть передягнутися. На даний момент часу вже орієнтовно десь біля 30 осіб було. Ну, та на протязі дня, я так думаю, ця кількість буде поступово збільшуватися, але в цілому десь очікуємо чимало людей.
Також сьогодні воду освятили й на одній з водонасосних станцій міста. Провів обряд настоятель Свято-Введенського храму Православної церкви України митрофорний протоієрей Степан Миронюк. Тож освячену воду хмельничани можуть набрати з-під крана. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.